Відео для учасників ринку ритуальних послуг. Ми ще раз замовили ось такі рушники у цієї фірми, контакти якої я залишу в кінці під описом відео. Вони не дешеві, але їх беруть. Їх беруть, і от доказ, ми ще замовляємо, тому що вони дійсно уходять. Покажу, як вони виглядають ще раз. Це рушник під хліб з цього боку, а ось з іншого боку. Подивіться, як зроблено, воно об'ємне. Камінці, вони, ну, бачите, надійно зафіксовані. Не здираються, нормально. А це рушник на хрест. Ось такий він. Також об'ємні літери. Золото. Все зроблено дуже-дуже гарно. Їх дійсно купляють. Вони шикарно виглядають в порівнянні, наприклад, ну, це дешевий, да? Ось такий варіант, ось такий варіант. Да? Є різниця? Є. Дякую вам, що ви робите таку красу. Нам дуже подобається.